Всім доброго дня! Вітаю вас себе на каналі, мене звуть Галина, і ви бачите ті ж самі кадри, які завершували попереднє відео. Ну що, поки монтується відео на тиждень, що прийшов, ми розпочинаємо суботу 1 червня з такого смаколика з морозивом. До речі, треба діставати свої магнітики з морозивом. Вони в мене також є. Хоча тут в мене такий магнітик теж морський, літній. Але морозиво це смачно. Так, ну що, давайте будемо строїти плани. Як бачимо, <laughs> плани, які я будувала на минулому тижні, вони вдалися, тому буду зараз планувати цей тиждень. Ну, по-перше, так, залишаються в планах в мене ці дві речі. Це косметичка та шопер. Я казала про те, що мені потрібно придбати бісер або знайти його в своїх запасах. Я ж кажу, що поки шукала, мене все почало дратувати і було бажання цього всього позбутися. Ну, це таке було хвилинки, бажання хвилини, тому ні, вишивка все ж таки залишається зі мною. Тому зараз ми це все приберемо. І я покажу вам ще один план, який в мене є незмінний. Так, я розумію, що це зимовий, але, як кажуть дівчата, тут є квіти, тому вважаємо, що це все сезонні. Нагадаю, що це Лукаес, будиночок у лісі, потрохи-потрохи, але буде рухатися. Сьогодні мені треба його або завтра повишивати, бо треба буде здати звіт в телеграмі. Ну і щось навишиваю, звісно, вам потім покажу. Можливо, вже і завершу дах цього будиночку. Не буду загадувати, бо ви ж знаєте, гадаєш одне, а голочка може повести геть в інше місце. Ну і зимові процеси на цьому не завершуються. Давайте покажу вам, що ще там ще планую. Пам'ятаєте, що в мене є план 12 іграшок за рік СП, в якому треба вишивати іграшки, тому достаю свою таку чарівну коробочку. Це подаруночок від Наталочки, у мене такий гарний. Тут зберігаються всі, оце так низько поставила камеру, але якщо я підніму вас зараз трохи, то мені буде, чи буде мені зручно, чи не буде. І зараз ми подивимося, що ще там хочу вишивати. От це мої такі запаси. Так, я казала про дерев'яшку. Тут у мене, бачите, фрузілок, тут у мене Зінаїда Крамар. Ой, до речі, сьогодні мені нагадала Інстаграм, що я минулому році придбала у Зіни Марочки ірис і півонії. І, до речі, я коли вишивала півонію, вони ще квітли. А зараз, на жаль, півонії відквітли. У нас вже немає ні одного півона. Я вже вчора зрізала всі півонії, всі кущі. Залишила тільки, ну, кончики, залишки. Так, іриси також вже півники відквітають. Так, Помпа. Так, ладно, я не про це. Я ж казала, що я буду іграшку шукати. Да? Давайте пошукаємо іграшку. А, до речі, бачили, що Чарівна країна вже випустила новинки? Я вже бачила, що дівчата їх навіть придбали собі. А я поки що ж пам'ятаю всі на дієті, рукодільній дієті. О, візьму я собі такого коника, дівчата, як ви вважаєте. Це великий віночок, це що таке? Точно. О, я вирішила, я візьму собі коника в роботу. Буде в мене отакий коник, ФЛК 511. Я в тому році планувала їх вишивати, але так і не вишила. Він невеличкий, всього на 793 бісеринки. Тут 6 кольорів бісера, і такий є елемент, який зеленчить. Я вже колись такого вишивала, таку іграшку з таким елементиком. Так. Ну, я розумію, що всі відомі складові чарівної країни, але все одно я люблю їх відкривати, люблю дивитися. Ой, яка вона манюнечка. Так він зовсім малесенький. І коли дівчата відкривають, я також це полюбляю. Так, роздивимося. Вау, які глазюки! Гляньте, яка кіцюня, такої в мене ще не було. Так, я вже про це казала, що я кожного разу, відкриваючи листівку, кажу, що такої ще в мене не було. Вау! Так, це не наш Шурочка, він не похож на нашого кота, геть зовсім, але такий гарнюнька. Я так полюбила котів останні 3-4 роки. <laughs> До цього я любила більше собак. Хоча в мене не було собаки. Так, і бісер. Ну, складові бісери всім відомі. Оцей блискучий, який не всі дівчата люблять. І щось, да, я щось бачу, щось він такий, начебто темнішає чи що. Ну, коротше, я нічого не заміню, вишиваю тим, що є. Знакова система тут вже в них, бачите, значки, не тільки кольорами. Тому все, буде в мене такий, як я обіцяла, старт червня. Швидкий старт, малесенький. Поки що сніговичків я відклала, хоча не знаю, можливо, я їх також заявлю в стартах, можливо, я іми стартану, щось в мене так косо криво виходить. Стартану, але це не буде фінішем точно червня, це, ну, я маю фінішем одного місяця, це треба вишивати 2 місяці тих сніговиків, вони великі, тому, можливо, я іми також стартану, щоб до Нового року мати вже всі 4 сніговика ну, готовими, бо якщо я почну вишивати їх пізніше, то я не зможу вишивати. А знаєте, що зараз полізла донизу, пам'ятаєте, це в мене виграш мій в СП, де я вишиваю ці іграшки. Я казала, що буду їх вишивати, але тут пластики, хрестики, і я поки що відпочину. Трохи я Треба мені відпочити від пластикової канви. Хоча я ж кажу, що це не факт, можливо, завтра щось зміниться. Ну, а поки що сьогодні в мене отакий гарнющий буде старт з цим коником. Ну що, план я собі намалювала. Хочу ще піти до своїх запасів, бо я ж казала, що вчора шукала бісер, все перебирала, там все перелопатила, там стільки багато в мене треба розпочинати. Вірніше, воно на стартах стає, пам'ятаєте, а все не розпочати. Тому треба там покопатися, і, можливо, щось буде нове у моїх відео. Ну, а поки що отакі в мене плани на цей тиждень. Ну, якщо вам цікаво, що з цього відбудеться, що з цього запланованого я вишию, залишайтеся зі мною на каналі, будемо вишивати разом. Всім мої вітання! Сьогодні у нас субота, 8 червня, і календар говорить про те, що потрібно мати нове хобі, новий досвід, нові знайомства. Тому спробуйте щось новеньке саме сьогодні, в суботу, 8 червня. А ми з вами завершуємо цей тиждень цікаво. Чому цікаво? Тому що я розпочинала його зі старту, а завершувати ми будемо його фінішем. Так, саме фінішем. Саме сьогодні я вишила цю чудового коника, іграшку на ялинку. Так, звісно, тут не так багато бісеринок, як я і казала. Тут всього-навсього, зараз я погляну, майже 800 бісеринок, 793 бісеринки. Вишивалося воно легко. І ви знаєте, що я хочу сказати, що саме це той процес, який добре вишивати, коли немає світла. Цей тиждень ознаменувався тим, що світла більше не було, чим було на добу. І тому процеси просувалися не так швидко, як хотілося. Ну, все одно вони є просування, і тому сьогодні я вам покажу, що ще там навишивала. Так, фінішів великих не сталося, лише це єдиний маленький фініш, цей чудовий коник. Це виконане моє завдання в СП, іграшка за рік. Я його також зарахую в мініатюрках, і в мене буде плюс одна іграшка на ялинку вже готова. Тобто, коли я почну свої зимові старти новорічні, різдвяні, чи як там вони в мене <laughs> мають назву, вони по-різному кожного разу називаються. Але я вже буду мати одну плюс одну іграшку, тому на одну іграшку буду це вишивати менше, і це дуже радує, що іграшок буде більше. І я все-таки планую для цих коників купити собі карусельку від ABV Crafts, такий підвіс залізний. Я колись я вже про них розказувала, показувала, посилання залишала. Хочеться мені, щоб вони там були присутні на тому підвісі, а не на ялинки. Ну, а якщо не куплю, то, звісно, що будуть на ялиночці ці підвіси. Так, за залишками зазвичай бісер залишився. Я, як завжди, номерочки вкладаю сюди, і вони відправляться на зберігання. Потім колись пересипляться до кубки.
Так, це був в мене такий невеличкий зимовий фініш. Далі стосовно зими, так, зима в мене продовжується і продовжується вишиванням цього чарівного будиночку. Я так добре його просунула, було в мене один день, коли я мала змогу сидіти. Вдень не було світла 4 години, я собі завантажила відео і сіла під відео на ютубчики і так добренько повишивала, що тут так гарненько просунулося, що якщо глянути по схемі, я вже майже виходжу, дівчата, на фінішну пряму і виходжу на півхрест, якщо ми побачимо по схемі. І тут залишилось трошечки і бексіч. Ну, тобто, рухаю цю роботу, маю намір, маю надію все-таки завершити її до кінця цього місяця. Ну, не будемо загадувати, але все-таки мені хочеться її так просунути, щоб вона у мене не затримувалася вже в моїх роботах, в моїх процесах. Все-таки хочеться мені повишивати, повернутися до букетів, тим паче, що мені вже писали в коментарях. Дякую, Оксана, що <laughs> нагадали мені про мої букети від Tela Artis, а там ще до букетів від Tela Artis є орхідея, а там ще є півонії, тому треба до них повертатися. Звісно, що треба про них згадати. І ще, що я вишивала, а вишивала я свій шопер. Якщо ви вже були у мене на каналі, то ви бачили звіт по шоперу. Я звітувала 5 червня, але після того я трохи просунулась і навишивала зеленими кольорами ще цих карпиків. Бачите, вони по шматочкам повишивані. Чому так? Тому що вишиваю кольоровими ниточками, нагадаю ще раз. І тому приходиться стрибати по всій роботі, чого я не люблю, але вирішила, що кольоровими ниточками все ж таки буде гарніше. Ну, звісно, коли ми побачимо тут цю частину бокову, то тут зелений колір, його не видно. Були б білі нитки, було б все видно. Тому так, звісно, це набагато краще. Трохи-трохи треба повозитися, але коли, знаєте, вже пішла робота набагато легше, я вже виходжу з цього низу, і тут вже буде трохи швидше йти. Ну, буде менше залазити рука з підклад, і тому трохи буде. Хоча тут ще роботи не почати край, як то кажуть. Ну, тобто, ще хоча б одну рибину вишити, <laughs> одного карпа. Так, як там я десь бачила дівчат, назвали двох русалоньок сільотками. Ну, у мене не сільотки, але <laughs> такі рибини. Тому такі в мене просування. Все, на цьому все. Цей тиждень пробіг до кінця, і робот було не так вже й багато, як то кажуть. До косметички я не дібралася, вона лежить поруч, я її нікуди не закидувала. А чому не добралася? Тому що, я ж кажу, було вдень я вишивала хрестиком, а вночі вишивати під освітленням не дуже зручно, ну, під штучним освітленням. Є в мене лампа, оця кільцева, я під нею вишиваю, але цю косметичку краще вишивати під денним освітленням, тому що не дуже гарно видно ці проколи.
Ну, можливо, не знайду час та повишиваю. Нам сьогодні, до речі, обіцяють вимкнути світло після 4 вечора, тому зараз зранку швиденько знімаю, щоб його змонтувати та завантажити на YouTube. Тому що я, знаєте, з виключенням світла майже випала з цих соцмереж. Як не зайду, то там чи не завантажується, чи я нічого не бачу. Ну, коротше, або ти на роботі ти не бачиш, або ти зайнятий не бачиш, або світла нема. Ввечері, коли зазвичай ти цим займаєшся, світла вже немає. Ну, ладно, не про це. І це переможемо. Головне, щоб був мир. А все останнє світло, вимкнення світла – це таке. Можна прилаштуватися, можна, тим паче зараз літо, не так все це і страшно як було взимку, хоча, да. І спекотно, і холодильники, ну, добре, що хоч тримають. Але, як кажуть, завжди пам'ятайте про тих, кому важче, да? Дівчатам та хлопцям, там ті, які без умов взагалі. Так, ладно. Зараз ми про вишивку, ми пам'ятаємо про тих, кому потрібна наша допомога, не забуваємо допомагати, донатити, так, і вишивати, насолоджуватися тим, що у нас є можливості вишивати і робити нашу вишивку приємною. Ну, а я з вами на цьому прощаюся. Такі мої були і фініші, і просування. Так, на віночок, ой, будиночок вже так, трохи в кадр не входить. Хотіла зробити фото, але мені здається, що фото буде не дуже гарне. Тому так, я з вами прощаюся. Бажаю вам всім гарного, продуктивного дня, вечора, в той час, коли ви дивитеся мене в ефірі <laughs> на каналі. Підписуйтесь на канал, залишайтеся зі мною. Дякую, що підтримуєте мене, дякую, що не покидаєте. Незважаючи на те, що відео можуть бути не дуже великими, не дуже інформативними, але я намагаюся трохи все ж таки вишивати, щось показувати та повертатися. Пам'ятаю, що в мене є ще задумки щось пізнімати, і я до цього хочу повернутися. Ну все, на цьому дійсно все. Все-все-все. Всім гарного дня, швидкої голочки, тихих ночей. Всім пока-пока.